Шановні камради, хочу вам відзняти одне відео. Коротше кажучи, дивіться, оці два супер прибора, прилади. Fisher сімдесят п'ять і Крот Про Плюс моєї, так би мовити, збірки. Катухи, ну ви бачите, фішеровська і метелик. Ну, вона чуть-чуть більша, метелик, але незначно. Тут у мене є зал, тут я маю будувати камін, залив бетонну стяжку, металу нема ніякого, вона чистенька. Я тут люблю проводити тести. Дві цеглини взяв і ось цей динарик лемесний. Він має низькопровідне своє, скажімо, низькопровідний він V D I, у нього невеличке. От. Це не срібло, а, скажімо так, е, якась суміш металів, там олово, срібло, ще щось. Ну, дивіться. Кладу динарій і беру фішер. Фішер відлаштований від ґрунту, так би мовити. Дві цеглини, калені, з печі. Фішер, дивіться по налаштуваннях. Значить, чуйка дев'яносто дев'ять в хаті, дискримінація нуль, маски одиничка, три тони, процес Джеверлі. Тобто для таких цілей, як низькопровідні, хрестики, от, фібули, отаке. Дивіться, е, показую, що немає металу в цій заливці. Ну і на динарік вам показую V D I. тридцять шість. Ось. В фішері небагато налаштувань. Кладу цеглину на нього. Онлайн. Цеглина звенить.
Старовинна цеглина. Перевіряємо. Трошки вниз V D I зносить, підчорнює. Якщо взяти дискрим, поставити на п'ятнадцять, наприклад, щоб вирізати цю чорноту, то можна нормально динарічок собі побачити. Ну, V D I змістилося з тридцяти шести на двадцять три. Кладу другу цеглину. Беремо. V D I показує, що є кольорова ціль, але озвучки немає. А тепер беру дискрим, ставлю в нуль. От. Слухаємо. Тобто катушка чує цю ціль і доволі голосно бере на цю, на дві цеглини, але чує в чорному. Дивіться. Ще можна підняти катуху вище на цілу цеглину, але чорний. п'ять, два, шість. От і все. Ну, дві цеглини таких калені пічні, підплавлені. Не всякому металошукачу взяти. Хочете, спробуйте на своїх. Так, тепер дискрім на п'ятнадцять. Вирізаємо чорнягу.
Тільки V D I нам показує, що щось є кольорове, але е, звук обривається і цілі по звуку ми не бачимо. Ну, Фішері два роздільних канала, тут озвучка одни, один канал, а V D I другий. Тобто треба дивитися і те, і друге. Так, тепер беремо крота. Ну тут, що б я не крутив, тут нема, бачите, нема. От зараз немає взагалі ніякого звуку для цього фішера. Так, забираю монету, кладу її в сторону і беру цеглу і беру Крот Про два плюс. Так, відлаштовую від ґрунту. Нема звуку. Тепер по налаштуваннях. Громкость чотири, атака нуль, тон звука чотири тони, струм вісімдесят два, підсилення три, фільтр чотири, дискримінація поле, чуйка до заліза десять, екран, гарячі камні, порог три. Все, виходжу. Динарій. Частота, од, е, частота у мене стоїть одинадцять кілогерц з половиною, фільтр два, сенс вісім, гейн три, динарій п'ятдесят вісім. Кладу прилад, помехи, кладу сюди.
Кладу динарій під цеглину, під одну. Слухаємо. Був п'ятдесят три. Ну, чіткий. Чіткий колір. Так, як і на фішері. Трішки розмитий, бо вже цегла вносить корективи. Кладу другу цеглину. Ша. У мене тут ціла купа перешкод. Вище піднімаю катуху ще на пів цеглини. V D I трошки зменшилось. Що цікаво, зараз я переключу екран на одиничку. Що тут V D I, в принципі, особливо не працює. Стовпці не бігають і не перемикаються. Але по звуку кріт бачить цей динарій в кольорі. Тобто, якщо переключити режими дискримінації, наприклад, на всі метали, послухаємо на всіх металах.
Бачите, вже з'являється чорний чуть-чуть звук. Але і V D I є п'ятдесят два і кольоровим. Тобто, дивіться, оцей Кріт Pro плюс два дає нам більше можливостей. Ви будете казати, що це саморобка, от, що це не варто витрачених грошей. Але ще раз показую вам, якщо є дискримінація, всі метали чуть-чуть підчорняє, то є режим без заліза, а є режим поле. Послухайте режим поле. Кольоровий звук. І V D I появилось тридцять дев'ять. Але я на V D I не дивлюсь. Він зараз працює ніби як прилад маска по звуку. Тепер йдемо ще раз в меню і вибираємо дискримінацію пляж. Для пошуку не тільки на пляжі, а низькопровідних цілей у важких ґрунтах. Пробуємо нюхати динарій через дві цегли. В цьому режимі він вже і V D I показує кольорове. Він піднімає V D I низькопроводних цілей вище. Ну, на двадцять одиниць примірно, на п'ятнадцять в режимі пляж. Ну, це якщо вже дуже потрібно, ще й бачити циферки. Якщо на слух і точніше, то тоді можна не дивитися на режим на V D I, а просто вибрати режим поле. І саме шикарно, що режим поле нам дає, е, да, можливо, цифри ви не бачите, не бачите стовпці синографа, але а зате ви чуєте по звуку, що там кольорова ціль.
Інколи проскакує V D I. Тобто викопати е, якусь низькопровідку чи золото, е, чи фібулу, чи спинку фібули, у вас набагато більше шансів от з таким кротиком за п'ять тисяч. Я зараз не рекламую крота, мені з того не капає на карту. Там, скільки він коштує, я навіть зараз не знаю наразі. От. Чим оце фішером, який е, мені подарували, і він коштує двадцять шість тисяч гривень. Ось вам я вмикнув ще раз фішер. Я не глушу телефон, а просто онлайн показую. Давайте включу дискрім на нуль, щоб ви бачили картину. Все, тут нічого не накрутиш. Тут налаштовано все і на ґрунт п'ятдесят чотири. От вам і V D I. Я не хочу сказати, що я принижую Fisher. Він шикарний апарат. Бомбезний, чуйка в нього, розділення. Але для деяких моментів важкі ґрунти, от, і низькопровідні цілі, це не парк Америки, де Фішер збирався, легенький, там совочком ходять, знаєте, такі, як би мовити, пошуківці ходять з маленькою лопаткою і отлубаються, там шукають ходячку загублену в парках. Вибачте, нас е, після оранки такі брили землі трактора витягують. От. Або е, чому цегла? Це вона показує найважчий ґрунт. Е, вона показує, що ви десь на фундаменті, хата розбита, е, цегла валяється, і під ними можуть бути монетки. І хату не бачите, а в землі ця цегла, чи черепиця, чи кераміка глушить ту монетку. Дві цеглини оцих кальоних. О, Звенять. Вони показують, що є для прилада дуже важким, так би мовити, на низькопровідну ціль, ну не ґрунтом буду казати, а перешкодою. От. І таким чином ми копаємо в більш суворих умовах, чим там копають американці в своїх парках. І можна сказати, що від умов залежить багато. Болгари випускають маску, то вони, у них гірська місцевість, каміння, це зрозуміло, у них маска шикарно працює на наших чорноземах і перепашці. От. Не знаю, як австралійці чи турки. Турки зі своїми ноктами, крузерами, легендою також, також під ґрунти серйозні, думаю, розраховують прилади. От. Не знаю, як австралійці з своїми міні-лабами, лабухами, як я їх називаю. І от вам кротик Про, який я склепав, і, і, і ще він до того не відлаштований серйозними осцилографами, там, чи воно нормально, все також чікі-піки, як у автора. Але повірте мені, що він збере набагато більше цікавих дрібничок оцих по, по ка ер че ка, чим той же Fisher. Хоча Fisher їх збирає як дурний. Але такі алгоритми, які застосував автор крота, за що йому велика вдячність. Я сам думав, що він дві цеглини не візьме. Три я навіть не берусь ставити, бо це вже буде дурня. Три цеглини, там можна наложити сюди ще, ще чогось, і закрити фольгою. І що вам ще показати? Дивіться, я вам покажу ще такий прикол. Кладу от онлайн, я не виключаю телефон, кладу цей динарій, кладу цеглину одну. Тепер іду, вибачте, що тут в мене безпорядок. Кладу ось цей цвях, бачите, старовинний, кований, прямо біля динара. От, динар, цеглину і цвях кладу. Та як попало. От, кладу і накриваю другою цеглиною. Ще раз включу крота.
Батарея сіла. Дивимося динарій. Візьмемо не поле, а без заліза. Тобто є залізо, він його бачить, ну, дискримі він його вирізав, цей цвях. Ну, куди вже ближче до динара, через одну цеглину. Ну, тут десь динар, а тут оцей цвях. Трошки наїскось його і накрию. Тепер йдемо в режим поле. Мені подобається режим поле. От він і глибокий. Ну, буде озвучувати. Я не влаштував від ґрунту. Зараз чекайте. Так. О. Тепер кладу. Ну, виключив прилад, включив прилад, відлаштуй. Все одно динарій проскакує. А тепер дивіться режим фільтр один поставлю. Тут вже більше чорного. Тепер я хочу режим сміття включити. Мусор.
Ой. Тобто, як повернути прилад, ну, відносно цього цвяха, ну він занадто завеликий. От. Але ми ж все одно нюхаємо, а не скачемо, як коні по полю. От. Тому спірні сигнали потрібно копати. От. Ну, все, скажімо так, пробуйте ви на своїх приладах, які у вас є. Пробуйте, тестуйте, чи вони справляються з такими, в таких складних умовах. Тому що глибина – це одне, а коли поле всіяне керамікою, чи цеглою, чи металосміттям, от, нам важливо кольорову ціль, особливо низькопровідну, почути, а не почути тільки в чорному, от як на дорогому фішері. Я не занижую його якість, я з ним буду ходити більше, ніж з кротом в деяких моментах, а в деяких місцях я буду ходити тільки з кротом. Все, всім добра, запитуйте, все розміщу в своїй групі ем де Ring. Заходьте в групу, тести виставляйте, показуйте, на що е, ваші прилади здатні. І саме головне, не купуйтесь на рекламу, на е, гарні відео з такими заголовками, як «Нашов золото», повні штани, повні кишені динаріїв, ауреусів, і прилад рулить і до, до не могу, а просто думайте тверезо, бо ви платите власні гроші зароблені. Ми не чиновники, ми їх не крадемо, корупцією не займаємось. Кожна копійка у нас на рахунку. Це хобі. От. І Вибирайте такий прилад, достойний для вашого регіону, для ваших ґрунтів, щоб він не сліп. От, і ви викопали таку ціль, а не пройшли повз, а хтось інший підібрав. Всім удачі! Ваш Блукач Білий, Ромчик Рівненський.